Ми хочемо зробити план опалювального обладнання. Для цього нам потрібно зробити заготовку. Клацаємо сюди на шари і комбінації, і, в принципі, в нас є опалення вже готове. Може бути опалювальне обладнання, може бути план, ну, мені здається, найкраще звучить. Але, звичайно, у шарах і комбінаціях краще взяти одне ключове слово. У мене тут вже було опалення і шар опалення, ось він є. Клацаю по ньому і дивимося, де він, де воно з'являється. Шар опалення в нас з'являється на ще розетки, світло і розгортки. Ну, я собі, напевно, думала, що воно пов'язане з розеткою, тому що, наприклад, там змійовик може бути, він ж підключається, тобто тут є змійовик і він може підключатися, тобто якась розеточка, там лічильник, щиток, ну, чисто гіпотетично можна спробувати його залишити, а можна окремо, наприклад, для лічильника створити той, який буде на цих шарах. Ну, може, ми так, до речі, і зробимо. Тому опалення я закриваю на розетках, на розгортках і світиль, і світло, і, і обновляю. Так, обновити. Залишаю лише опалення на опаленні. Окей, якщо воно закривається, все згортається, це через те, що в нас зараз на рандом закинуло сюди. Треба просто, якщо в нас було план стелі, два рази класти на ньому, все повернеться. Тобто тут панікувати не треба. А треба створювати, ну, перше, що робимо, не тут вже, а ось тут, включаємо опалення. Ось, і зараз я ще подивлюся одиниці моделі зона. Угу. Е, треба буде її, напевне, закрити, одиницю моделі зони. Зараз я ще включу опалення. А, ну, та й все. А, треба клацати сюди і одиниця моделі зона. На опаленні ми її закриваємо, обновляємо. Окей. Ось, маємо таку заготовочку, де вже є фонові меблі. Якщо ми захочемо зробити ось так, щоб сантехніка була іншим кольором, наприклад, бо у нас, допустимо, водяна підлога, то ось тут треба вибрати сантехніка, ось вона стала такого кольору. Тобто робимо основу, це тут має бути опалення, ось тут сантехніка або меблі фон, що нам більше подобається. Далі створюємо, фіксуємо вигляд. Для цього у карті проєкту натискаємо, я, напевне, згорну зараз, або тут, отут краще. Так, оце зараз в мене організатор відкритий, я його, напевне, згорну і включу лише навігатор. Так, зараз. Так, показати, приховати організатор і зараз включу навігатор. Так, тут треба включити навігатор. У мене в робочому е, просторі, в робочому профілі е, є таке вже організатор. Ось, але можна, це можна коригувати саме ось тут. Організатор вигідно робити, коли ми вже робимо підсумкову документацію, бо тут він і забагато простору забирає, і, в принципі, тяжко знайти те, що треба. Так, є у нас карта виглядів, і ми натискаємо новий. Так, у нас наступний проситься одинадцятий, тобто беремо ось тут спеціальний одинадцять, і ім'я буде спеціальний, це буде план. Зараз у нас, ну, у мене тут був план опалення, план опалювального обладнання. Можна дати план розміщення опалювального обладнання. План опалювального обладнання. Є. Ці речі називаємо так, як буде називатися креслення, тому що це потім можна винести у таблицю, і підписи також на аркуші можна винести. Тому в назві креслення, в назві вигляду, перепрошую, треба вносити, в принципі, все так, як має бути. І навіть є лайфхак такий, якщо ми хочемо зазначати зразу масштаб у назві, тут його зразу прописуємо. І тоді у нас воно з'явиться. Хоча, насправді, я думаю, що краще тут не, не ставити, це можна потім у назві увімкнути. Тому хай буде просто назва плану опалювального обладнання. Все фіксується те, що треба, бо ми попередньо все тут налаштували. Пишемо «Створити». Ось, і тепер можна використати шар, який в нас називається опалення. Але як ми його будемо використовувати? Ми шукаємо ось тут штриховку. Я хочу використовувати штриховку, бо її дуже нескладно буде використати. Ось тут у нас налаштоване опалення. Простір у нас дуже такий прямокутний, так, якщо я покажу, в принципі, якщо буде багатокутник десь, то покажу, як можна спростити собі життя. Ось, але ось тут досить незле виглядає, якщо вибрати, наприклад, двадцять п'ять відсотків прозорості. Вибираємо, в нас, нагадаю, що в нас тут сантехніка. Можна, до речі, якщо захочемо, синій колір, тому що все це водяна, але хочеться щось таке тепленьке. Може бути оранжевий оцей колір, але якщо ми візьмемо прозорий оце коло перекреслене, то він буде такий ледь оранжевий, ледь такий, ну, пастельний. Ось, і почнемо звідси.
В нас тут є, я взяла навмисне прямокутник по ширині і довжині. Чому? Тому що ось тут, наприклад, є якісь такі речі, от я буду до шафи робити. Взяла край і, наприклад, поставила, ну, хай буде подоце, там, наприклад, або навпаки, десь от на шлях, от сюди, оцей край взяла. <clears throat> Так, зверніть увагу, у мене тут включено зразу площа. Вона, правда, в міліметрах. Тут можна буде зараз спробувати в тих міліметрах, до речі, дуже буде корисно зараз це зробити, поставити у метрах. Для цього заходимо на параметри, робоче середовище і є, так, уподобання щодо проєкту, перепрошую, і робочі одиниці. Тут у нас є міліметр, це добре, а далі у нас мало би бути ось тут міліметри, робочий квадратний метр. Так, тут метри є, окей, тоді, значить, ще раз заходимо на е, розміри. Там, де спочатку було е, робоча одиниця, але я вирішила таки е, взяти оцю другу позицію, тому що тут є в нас окрема категорія, яка стосується м, площини, тобто е, штриховки, штрихування. І саме тут у нас ще поки що збережений, тут можна подивитися, що є окремо розмір, кутовий розмір, там якийсь радіальний, відмітка висоти, і це все стосується усіх оцих оперативних параметрів. У нас зараз активний, а, ні, міліметр в нас, міліметр, ось тут, в, ми його юзаємо ось тут в опалювальному обладнанні, і в нас тут він принциповий. Тому важливо вибрати міліметр і активувати штриховку. Тут є квадратні міліметри, нам треба квадратний метр. І тут важливо, ну, ще, в принципі, дві цифри після коми було б не зле мати, ось так воно буде виглядати. Пишемо ОК, і через те, що я це робила в налаштуваннях, мені не треба фіксувати, тому я зараз ось так зайду, ось так зайду і все. А ні, треба було отут міліметр, треба було зафіксувати, напевно. Перевизначити так зараз параметри, робоче середовище, так. Уподобання щодо проєкту. Міліметри чогось не зафіксувалося. Зараз метр, дві циферки. Окей, і на всякий випадок збережу, перевизначити. Ану, зараз глянемо. Так, все, отепер вже воно збереглося. Тепер я хочу цей контур Він у мене буде йти ось сюди, сюди, сюди. Ну, я би так його закрила. Можна, в принципі, ще й отут, щоб людину уважити. Так, спробуємо так. Ну, хоча стіл, якщо чесно, я би під столом теж опалювала. Даємо плюсик по ширині, довжині. Я поки що ігнорую ну, якби відступи, тому що відступи я потім єдиним там, якби офсетом витягну. Так, підтягуємо сюди і тут закриємо ось цю форму. З цього боку це перший контур. І ми відтягнемо зміщення всіх сторін. Там, я знаю, що обов'язково п'ятдесят міліметрів, ну, але можна і більше, там десь сто взяти. Я бачу, що тут десь прив'язувалося і більше, отут двадцять сантиметрів десь було, так, десь відступає явно більше сто. Ну, я бачу, тут найменше сто, і мені здається, через те, що тут досить велика площа, чотирнадцять метрів, то ще п'ятдесят не зле додати. А далі вже дивимося, де ми найбільше будемо топтатися. Тобто я би, може би, ось тут забрала трішки. Там, наприклад, ось є зміщення ребра, там десь, наприклад, якщо тут менше люди будуть ходити, то якось так. А ось тут достатньо там людині, там, щоб вона тут сіла, я би там на чотириста п'ятдесят десь, може би, теж забрала цей контур. Тому що це потім ми будемо собі рахувати, думати, чи нам вмикати його, чи не вмикати з тим регулятор, регулятором теплої підлоги. Ось, це є перша е, така наша, е, наш контур, ось такий. Відповідно, далі собі дивимося. Під диваном, звичайно, не будемо нічого робити. Ось, може цей контур. Я би робила окремими, хоч у нас таке перетікаючі простори, але може ми потім можемо щось вмикати і вимикати. Скоріше за все, я думаю, така опція є. Ось, і таким чином можна буде собі обігрівати. Тут буде проситися бік підігріти, так, тобто під ліжком не бажано. Хоча я знаю, є такий підхід, коли все прогрівають, але логіка просить під диваном і під чимось таким масивним не прогрівати. Ну і тут теж буде окремий. Я вже я використаю цю теплу підлогу, але спробую ще потім зробити інакше, інакший тип. Тут візьму контур спочатку, теж прив'язуюсь до країв меблів. Так, це у нас рукомийник, це у нас унітаз, а тут якась шафа, шкафчик якийсь.
Угу.
Так, і, і прибиваю сюди площу. Так само аналогічно спочатку прокладаю все, де ми можемо. Тут же ж ми стоїмо, так, тобто тут теж проситься додати. Я би, а, можна і так додати спочатку сюди, сюди і сюди. А не хоче зараз додати площу ось так, наприклад.
Є. Е, можна вирізати е, звідси сюди, так, мінусом. Ну, там вже плюс-мінус собі побавитися можна ось так. І ось так, там, наприклад. Нам треба звертати увагу ще на те, що тут мають бути гарні цифри. Тобто, ось тут сімсот сімдесят сім, ну, гарне <laughs> число, але краще три міліметри сюди, щоб було сімсот вісімдесят. Ось є. Чому нам важливо це пропильнувати? Тому що потім, по факту, вже кожну, кожну з теплих підлог ми маємо розмірити, оброзмірити. Беремо розмір. Тут обов'язково теж має бути опалення. І, наприклад, оцей кутик, тут теж, до речі, треба зі всіх сторін п'ять сантиметрів, п'ять або навіть десять відпустити. Ось, але усі кутики ми маємо показати, що вони, отут, наприклад, якийсь там кут є, ліпше на цьому прикладі я вже буду показувати, він вже такий точніший. Ось тут є, ось тут є. Кожен кутик треба показати, щоб людина, яка це робить, вона знала, що саме, як саме прокладати оцю площину. Ну і так цієї людини буде багато роботи. Ось, гарно виглядає, якщо ми красиво, елегантно так переведемо. От, наприклад, як на якусь цифру, от мені достатньо двісті. Ось, з цього боку теж можна собі на двісті відтягнути. Ну, воно досить грамотно буде виглядати, якщо ми прирівняємо і відтягнемо. Десь в якихось моментах буде вигідніше більше, менше відтягнути. Отут, наприклад, площа. Її можна перемістити, не це, а площу. Клацаємо окремо по площі, переставимо собі де хочемо, ось так. І акуратно, ось ми вже знаємо, що якщо так перекреслюється, можна відтягнути сюди. Ось, і це все зникає, коли ми переходимо на просту, наприклад, підлогу. Ось, тільки там, де, наприклад, у нас є регулятор теплої підлоги, чи це буде окрема розеточка, чи це буде, от де, де його краще розмістити, треба подумати. Оце все. Котел нам, в принципі, важливий, бо це опалення, це супер, дуже добре. Ось, тобто це треба буде теж зазначити, і це теж буде у шарі. От, добре, що тут є виноска, все є. Виносимо, де в нас регулятор теплої підлоги, обов'язково він має бути. Це зазвичай якийсь технічний вузол, де все підпорядковується, де якісь там вже лічильники є. Ось, і ми так собі регулюємо цю теплу підлогу.